Курс чудес. Урок триста шістнадцятий. Усі дари, які я даю своїм братам, є моїми. Як кожен дар, який дають мої брати, є моїм, так і кожен дар, який я даю, є моїм. Кожен дар дозволяє минулій помилці зникнути і не залишати тіні на святому розумі, який любить мій Отець. Його благодать дається мені з кожним даром, який брат отримав протягом часу, і навіть поза самим часом. Моя скарбниця повна, і ангели охороняють її відчинені двері, щоб жоден дар не був втрачений, а інші лише додавалися. Дозволь мені прийти туди, де мої скарби, і увійти туди, де я справді бажаний і як удома, оточений дарами, які дав мені Бог. Отче, я хочу прийняти Твої дари сьогодні. Я їх не впізнаю. Однак я вірю, що Ти, хто дав їх мені, надаш засоби, за допомогою яких я зможу дивитися на них, бачити їхню цінність і тримати їх лише у своєму серці як те, чого я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх.
Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.